Охорона правопорядку в нашому місті здійснюється не тільки співробітниками районного відділення міліції, а й колективом охоронного агентства «Альфа-К». Основа діяльності підприємства – це комплексний підхід до розв'язання питань охорони та безпеки клієнтів з використанням сучасних і перевірених технологій. Персонал підприємства укомплектований переважно особами, що мають досвід роботи в органах внутрішніх справ. На підприємстві, крім чоловіків, працюють і три жінки, які виконують роботу диспетчерів. Не дивлячись на свою жіночу тендітність, вони вже декілька років працюють в такій виключно чоловічій організації і виконують при необхідності майже таку ж роботу, як і чоловіки. Як зазначив заступник директора служби охорони «Альфа-К» Олександр Іваницький, мета діяльності охоронців – зберегти майно, захистити людей, попередити або припинити злочин.
Начинали свою деятельность мы втроем. Это бывшие работники э, ну, Державной службы охороны. И я тоже перед этим работал шестнадцать лет в Державной службе охороны на разных должностях, поэтому структуру охраны знал э, не понаслышке, а реально участвовал в этих всех э, процессах и чувствовал, что смогу организовать здесь, э, на территории Тростянца, э, охрану э, разностороннюю, и пультовую охрану, и охрану физическую, то есть, ну, выставление физических постов. Сейчас на данный момент мы охраняем ну, такую, такой объект, как шоколадная фабрика, и вот вместе с ним, с этим объектом, у нас сейчас порядка семидесяти человек в штате, которые, в общем-то, работают на территории Тростянца и в Сумах. Ну, кроме шоколадной фабрики у нас э, охраняются объекты э, государственной и частных, ну, всех видов собственности, которые лицензии у нас есть на охрану э, объектов всех видов, и частных, и государственных. Но в первую очередь мы столкнулись с частным бизнесом, потому что частный бизнес – это такая гибкая структура э, со своими, так сказать, нюансами. Вот. Ну, нашли общий язык, и мы охраняем практи- практически половину магазинов в Тростянце. Государ... Объекты государственной собственности, это и в администрации, и в міськраде охраняем. В летнее время, когда лагерь «Орленок», мы тоже принимаем участие по охране. Мы еще оказываем помощь городу, городским властям в проведении, в проведении массовых мероприятий, связанных, там, ну, например, День города, оказываем помощь проведению Ну, приезду артистов известных э, сопровождаем, ну, оказываем посильную помощь. Сколько у нас есть возможности, мы стараемся помогать в этих делах на безоплатной основе. Хотелось бы создать более-менее постоянную структуру, быть полезными городу, быть полезными людьми, быть людям и не только думать о прибыли, о доходах. Без этого, понятно, нельзя ни зарплату заплатить людям, ни форму одеть, ни спецсредства выдать, ни автомобили, транспорт, все это должно быть. Но хотелось бы, чтобы все-таки конечная цель нашего, нашей работы была это оценена людьми, простыми людьми города, э, которые могли бы оказывать помощь правоохранительным органам, то есть райотделу, э, там взаимодействовать с добровольной народной дружиной, то есть э, ну, быть на волне охраны общественного порядка, не только охраны объектов материальной собственности. Сейчас вот э, вступил в силу закон про охрану, который позволяет уже нам заниматься охраной общественного порядка. Поэтому вот мы как раз и рассматриваем эти вопросы.
А чи були от випадки, коли ви злочинців затримували?
Были случаи, у нас были случаи, да, на первом этапе даже вот, э, магазин э, «Каприз», где э, с тыльной стороны пытались разобрать стену, проникнуть внутрь, он сработала сигнализация, выехала группа. Э, именно нарушителей не задержали, но, по крайней мере, на тот момент остались все их инструменты, отпечатки пальцев, их задержали позже, уже через несколько месяцев, в другом месте уже райотдел задержал. То есть это было такое. Недавно был в магазине «Бриз», разбито стекло, тоже предотвращена кража масштабного характера, так сказать. И вот буквально недавно, где-то э, в пятницу на субботу, проезжая мимо э, по улице Набережной, э, увидели хулиганские действия э, в районе магазина «Техника» и э, магазин «Продукты» э, Чалова, предпринимателя Чалова. Э, задержали одного из нарушителей, э, доставили в Тростянецкий райотдел, ну и дальше уже...
А які у вас є нововведення в техніці?
Не секрет, что техни-, технологии и техника развиваются семимильными шагами, она отражается и на нашей э, технике, которую мы используем в своей деятельности. Ну, в частности, в частности, мы э, используем э, аппаратуру при сработке сигнализации на объекте, получаем даже фотографический снимок того, того, той зоны, Где сработала сигнализация. И такие вещи уже можно применять не только для охраны сигнализации, а сигнализации закрытых объектов, ну, а и удаленных. Удаленных — это дачные участки, где-то на периферии. Можно охранять, у нас даже охраняются объекты по селам есть. Единственное, у нас, ну, не то что недостаток, мы не можем направить туда группу, но, по крайней мере, мы можем сообщить хозяину о том, что у него произошло, он там принимает какие-то оперативные меры.
Фізична охорона – це комплекс заходів, направлених на забезпечення безпеки функціонування об'єкту, збереження його матеріального майна, захист життя і здоров'я персоналу.
Я працюю тут, в цій охоронній фірмі, із липня дві тисячі дев'ятого року. Практично з її самого початку существування, тобто чотири роки. За цей час доводилось багато проводити роботи по охороні як е, <clears throat> особистостей, які приїжджають в Тростянець, так і е, об'єкти. Є підрозділ е, пульт централізованої охорони, е, який вся інформація із охороняємих об'єктів сходиться іменно на пульт. Є е, водії, три їм посмінні, є охоронники. Е, як таких, щоб дуже якась кримінальних е, небагато було років, тільки в началі е, формування нашої організації охоронник затримав злочинця, який пограбував мешканця Тростянця по вулиці <clears throat> Леоніда Татаренка. Особисто охоронники, які займаються фізохраною, вони практично виконують і роботу по охороні громадського порядку. Там, де збирається великий контингент молодіжі віддихати, є такі, що не всім подобається порядок такий, а нарушають. Визиваємо міліцію, наряд. Ні, самі затримуємо і доставляємо в райвідділ міліції.
З ювілеєм колектив товариства «Альфа-К» привітав і міський голова, зазначивши важливість їх роботи для всього нашого міста.
У нас так виходить, що коли місту треба допомога, то ми звертаємося не тільки до райвідділу внутрішніх справ, але до вашої служби. І е, ваше керівництво завжди йде на допомогу місту. Це і дев'яте травня, це якісь інші святкові заходи. Я переконаний, що е, ті всі свята, які проходять на належному рівні, проходять і в тому числі за вашою допомогою. Тому що якби не було належної охорони, якби не було е, правопорядку за- забезпечено і громадського спокою, то, звісно, могли б бути якісь казуси і так далі. А далі, коли вже починається якась масова е, там, е, конфліктна ситуація, тоді вже Зовсім складніше правоохоронним органам реагувати. Е, Я хочу від імені всієї громади вам подякувати за вашу роботу. Хай ваші справи слугують гідним прикладом для наслідування, і ми, е, звісно, щиро розраховуємо на наші партнерські відносини в подальшому. Ми готові вам доручати наші самі е, такі серйозні об'єкти, це і картинну галерею, якісь інші об'єкти, музеї наші, тому що ми маємо переконання, що ви одна із найкращих служб сьогодні, яка є в Сумській області.
Тож цього дня всі ми вітаємо молодий, але вже досить досвідчений колектив охоронного агентства, так як їх робота тісно пов'язана з забезпеченням спокою в нашому місті.
Отражает доверие, которое нам оказано.